У випускників завершилась основна сесія НМТ. Школярі в ліцей імені В'ячеслава Чорновола продемонстрували найвищі показники успішності. Дев'ятеро випускників склали НМТ на понад 180 балів. Константину вдалося здобути 200 балів з математики. Випускники розповіли, що допомогло їм досягти таких результатів.
Готувався, як всі діти, дивився на свої недоліки, виправляв, вчився в школі гарно. І так ось якось вийшло, що написав на 200.
А ти ходив до репетиторів, чи ти готувався сам, або ж в школі допомагали?
Я ніколи не ходив до репетиторів з математики, але деякий час ходив до репетитора з української мови, для того, щоб чуть краще підвищити результати, і все. З 10 класу я почав покращувати базу, а потім вже в 11 класі почав покращувати знання 11 класу. Потім дивився на недоліки інші, наприклад, недоліки в базі, наприклад, 7, 8 класу. І таким чином дійшов до того, що знав майже все, що потрібно для НМТ.
До англійського я ще з 4 класу його вивчаю, і мені це легко дається. Я пішла цей рік на підготовку до ЗНО, там такі подібні завдання вирішувати. Ось до математики я ходила до репетитора.
Як по тому, що ви вивчали в школі, і плюс проводили, чи у вас додаткові пробники з НМТ, а плюс ви вирішували там на уроках завдання з НМТ?
Так, по історії ми завжди вирішували завдання. Потім в кінці року з англійської мови ми там теж проходили, з української також робили завдання. Пробні були в нас, робили пробні сесії в школі. Це допомогло, тому що ти це відчуваєш, як воно буде, і ти не йдеш зразу здавати, і ти на нервах весь, тому це допомагає. Я хочу сказати, мені допомогли уроки пані Юлії. Я не ходила на додаткові, але в мене там щось в голові відклалося, що я змогла там декілька питань по історії за темами, які ми проходили, вирішити.
Я почала готуватися влітку після закінчення 10 класу. Я почала робити тестові завдання з усіх предметів. Я була, в принципі, задоволена своїм результатом, який в мене був. І в школі також робили завдання, дуже багато завдань ми робили тестових, і це також допомогло мені отримати високі результати.
А от ти ходила до репетиторів, або ж ти готувалася сама, або ж допомагало те, що у вас готують в школі?
Я ходила до репетиторів з усіх предметів, ходила з української, з історії, з математики і з англійської мови, а також мені допомагало те, що в школі ми багато робили завдань. Це все вкупі воно мені дуже допомогло і було ефективно.
Результати успішної здачі НМТ – це наполеглива праця школярів і вчителів, зазначила Олена Стасевич.
Я думаю, перш за все, це історія особиста кожного і кожної нашого випускника. А я думаю, що це їхня така спланована програма дій, це їхнє натхнення, мотивація. Спілкуючись з ними, з усіма, ми зрозуміли, що у кожного з них є свій рецепт успіху, а хтось вже собі заздалегідь запланував, мотивував себе, що йому потрібно вступити саме у омріяний вуз, а хтось собі розумів, що потрібно працювати над собою, працювати над аналізом своїх помилок, а хтось розумів осмислено, яка його мрія. А ми свого часу командою педагогів, наставників старалися допомогти дітям і зорієнтуватися, і потренувати. У нас в історії традиції школи вже третій рок поспіль є тренування до мультипредметного тесту, коли ми проходимо за пропонованими варіантами Українського центру оцінювання якості, так, тестуємо дітей, тобто тренуємо їх на всіх канікулах тричі на рік, щоб вони охопили ту атмосферу, відчули себе психологічно, як зібрати, як перемикати свою увагу, як опанувати себе. І так ми кожного разу вчителями, по-перше, аналізували, дивилися, на що звернути увагу вчителям, які викладають в класі, так? По-друге, можливо, які поради давати індивідуально вчителям, які викладають в 10-11 класах на своїх уроках, так? І враховувати це при роботі з ними.
Друге місце за кількістю високих результатів посів ліцей номер 3 АШГ. П'ятеро його випускників отримали понад 180 балів на НМТ. Микиті вдалося отримати високі результати з усіх чотирьох предметів.
В принципі, я досить таки непогано <laughs> вчився всі ці роки. Останній оцей рік перед НМТ я почав готуватися ще з літа, я почав практикувати з математики, бо математики я пішов у гуманітарний клас, і в мене було тільки 3 години на тиждень, тому я вирішив, що на неї я сфокусуюся. Потім вже з початку року нас активно готували ще на уроках. Хочу відзначити, що вчителі досить таки непогано організували підготовку. Ми вирішували різні пробні варіанти НМТ, ми прорішували навіть варіанти завдань з ЗНО, які могли потрапити на НМТ. Ну і, в принципі, за всі ці роки в мене сформувалася досить така непогана база, адже я ще брав участь в олімпіадах, був призером районних олімпіад, обласних олімпіад. Ну і тому в мене з усіх цих предметів була досить таки міцна база. Англійська, я не скажу, що я багато готувався, я готувався лише на уроках, але враховуючи, що їх у нас було 9 на тиждень, то <laughs> мені досить таки вистачало.
Історія, я в цьому році брав участь в олімпіаді. Там я ще багато для себе що згадав, щось навіть нове до себе <laughs> дізнався. Ну і плюс ще з нами і на уроках готували. Надія Валентинівна спеціально проводила нам уроки з підготовки, вона нам розповідала матеріал, давала нам тестові завдання, які можна вирішити.
Для отримання високого результату НМТ в ліцеї номер 3 проводилися додаткові заняття. Опрацювання матеріалу розпочалося з першого семестру 11 класу, розповідає Надія Гузик.
Ми дійсно намагалися проводити додаткові заняття для того, щоб учні могли повторити матеріал. Тому що, наприклад, 11 клас, він має свою програму навчання, і діти повинні її засвоювати. На повторення відводиться дуже невеличка частина часу. Тому потрібно було повторювати. Наприклад, я вчитель історії, я вам можу сказати, що потрібно було спочатку, у нас була така установка, була така програма, що ми починаємо повторювати з 8 класу, а вже в першому семестрі, вже коли почався навчальний процес, коли все це вже почалося, були зроблені доповнення і нам додали ще 5 тем за 6 і 7 клас. Тому ми могли проводити додаткові заняття з учнями тільки після уроків.
Попередні дані результатів НМТ зводилися в управлінні освіти. Аналіз оснований на показниках, отриманих від адміністрації ліцеїв.
Цього року ми можемо сказати про те, що у нас велика кількість учнів, які склали мультитест на доволі великі бали, тому що ми вважаємо, що високий бал – це бал від 180, тобто 180 і більше – це такий доволі серйозний результат і заявка на, звичайно, вступ до вищих навчальних закладів на бюджетну форму навчання і вибір в першочерговий того вузу, який подобається. Тому тут заявка доволі непогана. Ми цього року маємо 20 учнів, які склали тест на 180 балів і більше. А також ми маємо двох хлопців, які у нас показали результати на 200 балів. Один з них учень ліцею Чорновола, 200 балів з математики, і інший учень авторської школи Гузика 200 балів з англійської мови.
Більше про результати мультипредметного тестування дивіться у програмі «Промова».
День портовиків. В першу неділю липня в Україні відзначають День працівників морського та річкового флоту. З нагоди професійного свята в порту «Південний» відзначили кращих представників колективу. 39 працівників отримали звання «Ветеран праці», 43 – подяки та почесні грамоти. Порт «Південний» побудував у місті десятки соціальних об'єктів, тисячі квадратних метрів житла. З роботою підприємства пов'язана доля тисяч жителів громади.
У мене бабуся працювала в порту, в пожежній охороні. От. Недовго, але працювала. Ну, а так більш, ну, друзі є якісь, яких працювали, працюють. Порт, я знаю, нам дуже допомагав. Тому порту я бажаю процвітання, я бажаю, щоб туди заходили судна і був якийсь такий, ну, була робота у портовиків, є робота, є гроші, є життя.
Ну, я вже 18 років там буде в цьому році. Ну, все добре. Працюємо, слава Богу, що порт працює, все добре. Слава Богу.
Чого б ви побажали своїм колегам-портовикам?
Як найможливіше, скорішої перемоги нам, щоб уже настав мир. Оце саме головне. І здоров'я всім.
Знаю, що найкращі відзиви про профсоюз спорту. Там моя працювала дочка лаборантом у хімлабораторії. Найкращі відгуки в мене про порт. Хотілося б, щоб він і надалі процвітав і працював.
Трошки, де ви працювали?
Да ну, на тяжелой работе працювал. Хорошее предприятие, руководство было, особенно первое там. И он... Ничего я могу сказать. Хорошее предприятие, хороший коллектив и все только так.
Відзначення професійного свята працівників морського та річкового флоту в Південному не проводили 5 років. Цьогоріч колектив Палацу культури «Дружба» готує для портовиків мистецький подарунок. Масштабувати захід під час війни Палац культури не має права. Головна ідея – подякувати портовикам, розповідає Петро Кутинець.
Ми відчули, що це може бути такий концерт саме в День портовиків і присвячений саме їм. Ми так відчуваємо, як працівники Палацу культури. І тому цей концерт ми робимо його на ганку, не в приміщенні, з тим, щоб це був такий. Це не масштабний захід, тому що ми не маємо права зараз масштабувати те, що ми робимо, але годинна програма з кращих наших колективів, І плюс портовики деякі, які колись з нами працювали, співали, ми їх знайшли, і вони теж готові бути з нами в одному концерті. Ми хотіли зробити спочатку сюрприз для портовиків, не узгодивши з керівництвом порту, але потім я подумав, піди знай, як це все <laughs> може потім обернутися. Тому я мав розмову з головою профспілкового комітету Сергієм Масловим, і їм вони порадилися, їм ця ідея сподобалася. Тобто ми з ними, очевидно, в якомусь однаковому настрої. От, тому і ми і вирішили, що цей концерт буде. І буде вітальне слово керівництва порту.
В липні у порту Південного подвійне свято. В 1978 році латвійський газовоз «Булдурі» пришвартувався до причалу. Це було перше судно, яке прийняв порт. Колектив телебачення громади вітає з професійним святом усіх портовиків.
Закриття табору у ліцеї номер 3 АШГ. Протягом місяця на базі закладу працював шкільний табір «Сіті Файн». Тут оздоровлювалося 115 дітей. Літній табір обрав тематику авіаліній, де діти подорожували різними країнами світу. Знайомилися з традиціями різних народів, брали участь в майстерках, іграх та змаганнях.
Цього року це авіалінія, авіакомпанія, яка створює подорожі до різних країн. У нас було створено 4 турагентства, і кожна група, це було турагентство, і всі вони їздили в якісь країни, вони проходили квести. Це була поїздка, наприклад, в Швецію до Карлсона, у Великобританію до Гаррі Поттера, в Австралію вони їздили, шукали рибку Немо і так далі. Було дуже весело. Працює таке, як трохи освітня концепція, да, що дітки вивчають. Також у нас було трохи фінансової грамотності, тому що діти заробляли на те, щоб можна було купити квитки, щоб вони розуміли, що для того, щоб відпочивати, розважатися, треба заробляти гроші. У нас ходила внутрішня валюта, гузікоїни, вони працювали, продавали квиточки, вони створювали реклами, вони допомагали продавати і так далі. І за це вони отримували, ну, скажімо так, зарплатню.
Завершити мандрівку країнами організатори вирішили урочисто. 2 липня для дітей шкільного табору було підготовлено розважальну програму на 12 тематичних локаціях. Кожна з локацій відкривала культуру окремої країни.
Я побувала на локації там, де ми робили татуювання, там, де роблять. Мені дуже все подобається, харчування дуже круто. В мене з подругою куча друзів з'явилося. Мені дуже цікаво та сумно.
Не хочеться уходити, хочеться ще тут побути.
На Японії там ми бігали, і там було естафета. Хто першим дійде і прийде. А тут ми вгадували, яка буде їда.
Ви були близько місяця в таборі, чи цікаво вам було тут знаходитися?
Дуже.
А чому? Розкажи свої враження від перебування в таборі.
Тут хорошо кормят, тут всегда можно с кем-то поиграть, тут все очень круто.
Нам показували локацію, і ми розставляли чашечки. Я ще робила, ну, на цій локації я робила на ощуп, уявляла, який це, ну, яка це каша. Це був рис, гречка і ще кускус. Тут дуже класно та весело. Наприклад, ми літали в різні країни. Це дуже, дуже весело. Ти дізнався про різні країни і дізнався про їх культуру. І ще тут весело, тут друзі, різні пригоди. Мені дуже подобається, ну, тут дуже класно.
А що тобі найбільше запам'ятається за час перебування в цьому таборі?
Ну, мені дуже подобається в нас, коли ми ходимо, літаємо у різні страни, і мені найбільше сподобалася Франція.
А чому тобі саме Франція сподобалася?
Тому що ми там готували блюдо Франції, креп сюзет, і це блинчики з апельсинами.
Долучилися до розваги батьки. Мами взяли участь в конкурсі, були нагороджені подарунками. Для присутніх наживо прозвучала музична композиція у виконанні відвідувача табору «Сіті Файн». Окрім пізнавальних ігор, діти стрибали на батуті та пригощалися солодкою ватою.